Тричі мені являлася любов. Одна несміла, як лілея біла, зітхань і мрій уткана, із обснов сріблястих, мов метелик, підлетіла, купав її в рожевих блисках май. На пурпуровій хмарі вранці сіла і бачила довкола рай і рай. Вона була невинна, як дитина, пахуча, як розцвітлий свіжогай. Явилась друга, горда княгиня, бліда, мов місяць, тиха та сумна, таємна й недоступна, мов святиня. Мене рукою зимною вона відсунула і шепнула таємно: «Мені не жить, то най умру одна». І мовчки щезла там, де вічно темно. З'явилась третя, женщина чи звір, глядиш на неї, і очам приємно, впивається її красою зір, то разом страх бере, душа холоне, і сила розливається в простір. Спершу я думав, що бокує, тоне десь в тіні, що на мене й не зирне, та враз, мов бухло полум'я червоне, за саме серце вхопило мене. Мов сфінкс у душу кігтями віп'ялась і смокче кров, і геть покій жене. Минали дні. Я думав, наситилась, ослабне, щезне, та дарма, дарма вона мене й на хвилю не пустилась. Часом на груді моїй задріма, та кігтями не покида стискати, і знов прокинесь, звільна підійма півсонні вії, мов боїться втрати, і око в око зазира мені, і дивні іскри починають грати в її очах, такі яркі, страшні, жагою повні, що аж серце стигне, і разом щось таке в них там на дні ворушиться солодке, мелодійне, що забуваю рани, біль і страх, в марі тій бачу рай, добро єдине, і дармо дух мій, мов у сіті птах, тріпочеться. Я чую, ясно чую, як стелиться мені в безодню шлях, і як я ним у пітьму помандрую.
Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студене? Чому уста твої німі, який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі? Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, ти моє серце надірвала, і з нього визвала одні, одні ридання голосні пісні. В житті мене ти й знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся навіть не зирнеш, і головою не кивнеш, хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. О ні, являйся, зіронько, мені, хоч в сні, в житті мені весь вік тужити, не жити. Так най те серце, що в турботі, неначе перла у болоті, марніє, в'яне, засиха, хоч в сні на вид твій оживає, хоч в жалощах живіше грає, по-людськи вільно віддиха, і того дива золотого зазнає щастя молодого, бажаного, страшного того гріха.